Друзі, всім привіт! Мене звати Олена Онищенко і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми будемо готувати з вами дуже простий сезонний рецепт сливового пирога з грецькими горіхами. Не можна пропустити цей момент, оскільки зараз саме пік слив, вони кругом. В садках, на базарах, в магазинах. Мені здається, що немає жодної родини, в якої б в холодильнику не було слив. А рецепт, повірте, дуже-дуже простий. Він уже багато-багато років знаходиться в моєму арсеналі. Приготування займе у вас не більше десяти хвилин, це все разом і тісто, і викладка слив, ну а далі тільки випічка. Дуже просто, дуже швидко і неймовірно смачно. Друзі, родичі, знайомі на порозі подзвонили, що їдуть до вас, а у вас раз і сливовий пиріг, тому що дуже швидко його приготувати. Що ж, нам знадобляться найпростіші інгредієнти, які також є в кожному холодильнику, тому зараз розповім, що саме нам знадобиться, переходимо до його приготування, ну а далі тільки випічка. десять хвилин і пиріг у вас на столі. Для приготування сезонного сливового пирога нам знадобиться масло вісімдесят два відсотки, борошно змішане з розпушувачем, три яйця, які я попередньо розбила і змішала між собою, аби легко було вводити їх в масло. Також нам знадобиться звичайний білий цукор, вершки тридцять п'ять відсотків або щільний йогурт чи сметана, в залежності від того, що є в вашому холодильнику. Звичайно, сливи. У мене ось такі круглі, ви можете використовувати будь-яку сливу, головне, аби вона була не м'якою. І також грецький горіх. Знадобиться нам міксер, лопатка і форма для запікання.
Для початку нам необхідно з вами збити масло. Ми, по суті, його підзбиваємо так, аби воно стало більш пишне і трішки змінило свій колір. Це займе у нас небагато часу, десь приблизно секунд п'ятнадцять-двадцять. Ви вже бачите, що масло підзбилося, і після цього починаєте додавати цукор. Цукор можна додати порціями, так аби він просто не розсипався у вас по столу, можна додати одразу увесь, це вже як вам буде зручно. Якщо у вас дрібненький цукор, то він достатньо швидко вмішається в масло, і масло стане більш таким пишним і почне активно біліти. Якщо цукор у вас такий досить, е, крупний, відповідно він буде трішечки довше розчинятися в маслі, але в принципі збивання цукру з маслом на даному етапі нам не глобально принципове, тому ми не витрачаємо на це велику кількість часу, десь пл-, приблизно хвилину-півтори, і далі починаємо вливати наші яйця порціями. Якщо ви яйця не змішували, а залишили їх просто окремо, то ми додаємо яйця по черзі. Спочатку перше, потім друге і третє. Якщо ви змішали їх так, як це зробила я, тоді ви вливаєте спочатку першу третину і збиваєте. Ви бачите, як на нашому відео рідина спочатку, е, розрідила наше масло, а далі вона об'єднується і починає збиватися, і маса стає більш пишною. Коли маса стала досить щільною і пишною, ми додаємо другу частину, Яєць або друге яйце. Відповідно, знову наша маса стає більш рідкою. Також ви можете побачити вже на другому етапі, ніби маса почала розділятися, тобто ніби як жир окремо, а вода окремо, тому що, по суті, яйце – це вода. Але ви не хвилюйтеся, ви продовжуєте збивати, і ви побачите, що маса знову почала об'єднуватися, почала ставати знову пишною, красивою. Це, цей етап займе у вас приблизно тридцять-сорок п'ять секунд. І вливаємо вже знову після цього третю частину яєць і продовжуємо також наше збивання. Або додаємо третє яйце, якщо ви не змішували яйця між собою. Ви побачите, що вже після третього яйця маса хоч і стане трішки рідшою, але все одно такою ж самою красивою, пишною після того, як вона повністю вмішається в масло. Ось дивіться, як у нас на відео це все красиво виходить. Маса об'єдналася, і після цього ми починаємо додавати з вами сметану або жирні вершки. Також збиваємо все, об'єднуємо між собою і утворюємо красиве тісто. Маса вже не розділяється, вона повністю однорідна, однорідна, красива. І вже після цього ми з вами будемо додавати наше борошно з розпушувачем. Борошно з розпушувачем ви можете вводити, в принципі, самостійно руками, або ж можете замінити вінчики в міксері на вінчики для тіста, вінчики збивання на вінчики для тіста, і, відповідно, вмішати борошно вже безпосередньо міксером. Я на відео роблю це все вручну, це не займає багато часу, секунд тридцять, може шістдесят, дивлячись, як швидко ви вмієте працювати із тістом. І, відповідно, ви замішуєте бісквіт. Єдине, що уважно дивіться, аби не було комочків борошна всередині, тому що якщо вони будуть потрапляти вже безпосередньо в готовому виробі, то це буде, ну, не зовсім смачно, тому що їх потрібно буде діставати, вони можуть не розчинитися під час випікання. Далі ми беремо нашу форму. Форма у мене діаметром двадцять чотири сантиметри і викладаємо бісквіт. Ви можете взяти форму і двадцять шість діаметром, тоді ваш пиріг буде трішечки нижчий. Якщо ви будете брати форму меншого діаметру, наприклад, двадцять або двадцять два сантиметри, то, відповідно, може бути таке, що пиріг може витікати, тому що ви побачите далі, що під час випічки він досить сильно піднімається. Розподіляємо за допомогою спатули тісто всередині кільця рівномірно, так, аби вам було зручно, можете зробити це ложкою. І переходимо до наших слив та горішків.
Ось так швидесенько ми приготували з вами тісто для пирога. Далі я беру горішки. Горішки, до речі, також свіженькі вже урожаю цього року. Ось таким чином просто великими шматочками я їх нарізаю і розподілю зараз по поверхні нашого тіста. За бажанням, звичайно, ви можете його, горішки порізати заздалегідь і вмішати їх в тісто, так, щоб вони розподілилися рівномірно уже за вашим бажанням. А можете зробити так, як роблю я, додати горішки вже в кінці, і горішки ми прижмемо сливами. А оскільки у нас є в нашому бісквітному тісті розпушувач, він, звичайно, дасть ріст нашому тісту, і, відповідно, горішки також рівномірно вмішаються в наше тісто і гарно засмажаться за рахунок того, що вони ще будуть ближче до поверхні нашого тіста. Дивіться, ось такими, бачите, великими шматочками досить я нарізаю горіх. Кількість горіху, до речі, це за вашим бажанням. У мене тут було сто грам в тарілочці. Я не знаю, буду я використовувати весь. Це завжди, ну, кожен раз я дивлюся по-різному, як мені зараз хочеться. Тобто і ви також будете, наскільки ви полюбляєте горіх, хто любить, може додати більше, хто не дуже полюбляє горішок, може взагалі його не додавати. Це, в принципі, як я вже сказала, за вашим бажанням. Так, далі ми переходимо до нарізання сливи. Так, дивіться, сливочка у мене ось така. Тут невеличка зовсім кісточка у неї. І далі я буду нарізати її ось такими скибочками, ніби як трикутничками, щоб я могла ось так красиво це все викласти. Ось таким чином я буду готувати сливу. І далі я переходжу до викладки. Викладати я починаю безпосередньо з центру. Тобто ви можете викладати сливу ось таким чином, розрізом доверху, а можете викладати сливу і ніби як ставити її. Ось так. Звичайно, таким чином сливи у вас піде більше, пиріг буде більш насичено сливовий такий.
Що ж, друзі, наша заготовка для сливового пирога готова. Тепер нам залишилося тільки відправити її в духову шафу. Всі деталі по температурі і по часу будуть вказані в описі до цього відео в детальному рецепті, щоб ви не забули. Ну а ми будемо спостерігати, як красиво буде випікатися пиріг. Наш пиріг на фінальній стадії випікання. Дивіться, який він красивий. Зараз привідкрию духовку, аби ви побачили, ось так він оуф, виглядає всередині. Так, камера розпотіла. Бісквіт повністю вирівнявся, він поглинув вже і центральну частину слив. І гляньте, як він поступово запікається від краю до центру. Так, тобто нам потрібно з вами запекти не тільки зовнішню частину, але й внутрішню. Тому час випічки досить довгий, а температура не дуже висока, аби бісквіт гарно пропікся. Ось така краса вийшла у нас в результаті. Дуже апетитно подавати це все з морозивом. Ось так виглядає шматочок. Ось тут розріз. Що ж, друзі, готуйте! Смачного вам!